Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо технологію виготовлення свічки своїми руками. Свічки можуть бути ароматичні, прості, фігурні, декоративні. Доволі часто ми можемо їх зустріти в нашому декорі приміщення. Вони можуть бути елементом романтики, своєрідним антистресом, якщо ви їх зробите самі. Останнім часом вони ще й стали незмінним атрибутом в побуті, іноді єдиним джерелом світла та тепла як для військових, так і для мирних мешканців. Свічки можуть бути за формою прості, циліндричні, можуть бути в ємності ароматичними, а можуть бути декоративними, фігурними. Перед вами моделі-аналоги, де ви можете побачити фігурні свічки, які зроблені з різних елементів. На наступному слайдику ви можете побачити звичайні простої форми циліндричної свічки, які декорують за допомогою додаткових елементів. І це може бути як на самій свічці, так і знімний елемент. Для того, щоб створити свічечку в домашніх умовах, потрібно не так багато компонентів. Необхідний мінімум – це віск, він може бути соєвий, бджолиний, кокосовий, пальмовий або парафін, гніт, силіконова форма або баночка, куди заливатиметься свічка, а далі ви керуєтесь вашим смаком та фантазією. Якщо вам потрібен суто утилітарний продукт, свічка, щоб просто світити, її можна зробити з парафіну. Цей продукт нафтопереробки, простий у роботі, він коштує значно дешевше за воски, але це єдиний його плюс. При горінні парафіну у повітря виділяються бензол та толуол. Це канцерогенні речовини, які можуть шкодити дихальній системі. Найуніверсальніший, найпоширеніший рослинний свічковий віск – це соєвий. Він нейтральний, добре приймає віддушки та барвники, має середню температуру плавління та після нього легко відмити інвентар. Бджолиний віск ідеально підходить для виготовлення свічок. У натурального воску є типовий жовтий колір, до того ж є природний легкий медовий аромат, а при горінні він виділяє антимікробні речовини. Те, що потрібно нам з вами взимку. А ось вибілений бджолиний віск не має яскраво вираженого кольору та запаху. Бджолиний віск більш тугоплавкий порівняно з соєвим. Також існує синтетична альтернатива бджолиного воску, що використовується в косметиці та свічках з маркуванням веган.
Кокосовий віск має нижчу у порівнянні з іншими восками температуру плавління, і влітку така свічка буде плавитись сама по собі. Його краще використовувати у поєднанні зі стеариновою кислотою. Обов'язково спробуйте пальмовий віск, особливо для зимових свічок. При застиганні він створює на поверхні свічки химерні морозні візерунки. Виглядає дуже ефектно. Всі воски можна використовувати в моноваріанті або поєднувати між собою. А також можна додавати стеаринову кислоту для надання свічкам твердості та продовжити час їхнього горіння. При виготовленні свічок використовуються лише спеціальні віддушки, які витримують високу температуру та не виділяють токсичних речовин. Відмінним виробом стануть аромати з гіпоалергенної серії. Запашки та їх інтенсивність підбирайте на свій смак. Хтось додає буквально 0,2% запашки для ледь помітного аромату свічки, а хтось любить пахощі і вводить до 3-4% ароматів. Тому рекомендуємо розплавити віск, трохи остудити його, додати покапельно віддушки до отримання бажаного аромату. Який же гніт вибрати? Бавовняний чи дерев'яний? Вибір лише за вами. Скажемо лише, що звертайте увагу на товщину гноту. Отже, чим товща свічка, тим товстіше має бути гніт. Або для великих ємностей також можна використовувати кілька гнотів. Тільки в цьому випадку свічка горітиме рівно і довго. Дерев'яний гніт хоч і дорожчий, але він створює особливий зовнішній вигляд і атмосферу міні-вогнища. Він злегка потріскує, як справжні дрова, дуже затишний звук. Такий гніт відразу робить свічку незвичайною та ексклюзивною. На слайдику ви можете побачити види гнотів. Їх можна знайти в інтернет-магазинах: синтетичний, дерев'яний та бавовняний. Ви можете заливати свічку у спеціальну силіконову форму, потім діставати її. До такої свічки потрібен свічник або хоча б підставка, в яку стікатиме віск. А також обов'язково правильно складати рецепт, щоб свічка була твердою і тримала форму. Але універсальним продуктом 2 в одному стане свічка в спеціальній ємності. Заливши в неї свічку та додавши їй охолонути, вже можна користуватись, не переймаючись твердістю воску. Тарою для свічки може стати красива скляна або алюмінієва баночка, чарка, келих, бетонне або гіпсове кашпо. Тут Вас обмежує лише ваша фантазія, але повірте, навіть на кухні ви можете знайти кілька варіантів ємностей для свічки. Яку ж свічку краще обрати? З форми, контейнерну або з вощини? Масляна свічка в баночці. Виготовлення масляної свічки – один з найпростіших, найшвидкіших способів. Її складову буквально під рукою можна знайти в кожному будиночці. Щоб зробити таку свічку з олії, знадобиться рослинна олія, кам'яна сіль, ємність, це може бути скляна баночка, чарка, бляшанка з-під консерв або будь-яка інша посудина, що не горить, гніт спеціальний покупний або зубочистки, може бути бавовняний шпагат. Візьміть ємність, наповніть її сіллю та олією у співвідношенні один до одного і добре перемішайте. Підготуйте гніт. Якщо у вас шпагат, просто відріжте необхідну довжину по глибині вашої ємності. З зубочистками трохи складніше. Їх потрібно змотати скотчем по довжині, щоб такий гніт дістав до дна посудини. А якщо ємність для свічки занадто широка, то використайте кілька зубочисток, змотаних одна до одної, так гніт вийде товще і горіти буде сильніше. Зануріть один кінець гнота в олію, а другою стороною вставте в посудину з олією і сіллю. Свічка готова до використання. У часи блекаута вона буде в нагоді. Щоб зробити свічку, визначіть, з чого вона буде – парафіну, соєвого або бджолиного воску. Зверніть увагу, що при плавленні твердої маси рідкої в перерахунку на мілілітри виходить більше. Так, з 450 грам твердого парафину утвориться 600 мл, з 450 грам соєвого воску перетвориться на 550 мл, 450 грам бджолиного на 500 мл розтопленої маси. За технологією виготовлення парафінові та воскові свічки готуються однаково, але для початківців у свічковій справі краще використовувати парафін. Він, на відміну від воску, менш примхливий, легко плавиться, недорогий, добре фарбується та ароматизується. Основні інгредієнти, які необхідні: парафін або віск, ємність або спеціальна форма для заливки свічок. Для свічки без форми використовуйте скляну баночку, склянку з товстими стінками, бляшанку. Якщо хочете безкаркасну свічку, потрібно придбати спеціальні форми для заливання воску. В інтернет-магазинах для свічкарів їх доволі широкий асортимент. Ще вам потрібен буде гніт і тримач для гноту.
Насамперед захистіть своє робоче місце, застеліть стіл газетами, підготуйте ганчірки. Далі наріжте або настругайте парафін або віск на невеличкі шматочки, так він буде швидше і рівномірніше плавитись. Візьміть кастрюлю, наповніть її водою наполовину, переконайтеся, що в ній достатньо місця для дрібнішої ємності, наприклад, чайничка або ковшика металевого. Можна використовувати скляну мисочку і поставити зверху кастрюлю з водою, так у вас вийде парова баня. Ставте кастрюлю на плиту, нехай вода закипає. У вибрану ємність для плавлення засипте нарізаний парафін або віск, погрузіть все це в кастрюлю з киплячою водою, намагайтеся, щоб вода не потрапила на віск або парафін, або в ємність з ним, інакше при нагріванні та плавленні віск почне стріляти. Тепер підготуйте ємність або форму для заливки і гніт. На кінчики гноту закріпіть металевий тримач і занурте його на дно посудини в центрі. Інший верхній кінчик можна закріпити зверху форми або баночки за допомогою дерев'яної шпажки або будь-якої палички. Намотайте кінець гноту на паличку і покладіть її на бортик посудини. В уже розплавлений парафін можна за бажанням додати барвник та ароматизатор. Акуратно вилити рідку масу у форму, намагайтесь не зрушити гніт з центру посудини. Поставте свічку на рівну поверхню і дайте добу повністю охолонути. Після охолодження відріжте зайвий шматочок гноту, залишивши 6-7 мм над свічкою. Якщо ви використовували баночки, свічки вже готові. У випадку зі спеціальними формами, що знімаються, акуратно вийміть свічку і приємного використання. Вощина – це тонкі воскові листи з видавленими шестивугільними денцями бджолиних впадинок. Візьміть лист вощини, визначтеся з розміром свічки. Якщо хочете, щоб вона була великого діаметру, то і гніт повинен бути відповідний, не менше 2 мм. Найкраще використовувати натуральний бавовняний з плетеною структурою, він добре і рівномірно горить. Можете нанести на вощину спеціальний ароматизатор для свічки, але тільки зовсім трохи, щоб запах не був занадто різким. Також намагайтеся не потрапити ароматизатором на гніт. При горінні він буде не дуже приємно пахнути.
Щоб закріпити гніт, покладіть його на край листа по висоті і злегка вдавіть у вощину. Далі починайте щільно скручувати лист максимально рівно. Після того, як закрутили, акуратно закріпіть кінець листа, щоб він щільно прилягав, і ваша свічка готова. За бажанням можна її задекорувати, обмотати стрічкою, насипати біля гноту трав або інших прикрас. Українці все більше допомагають військовим. Українці дедалі більше допомагають військовим. Взимку окопні свічки – це справжня знахідка та неоціненний внесок у нашу перемогу. Бліндажна свічка теплоємна. З її допомогою можна сушити речі, обігріти невелике приміщення та приготувати або розігріти просту страву, що дуже важливо для передової і не менш корисною у побуті, коли нема світла чи опалення. Щоб зробити таку свічку, не потрібні особливі навички. Достатньо знайти необхідні складові та дотримуватись простої інструкції. Що потрібно для окопної свічки? Ніж чи великі ножиці, металеві ємності, одна для парафіну та друга більша для водяної бані, терка, порожня консервна банка, гофра-картон, наповнювач та звичайний картон для гноту, парафін або свічки. Нарізаємо картон, складаємо його в банку, розтоплюємо парафін або віск і заливаємо все це в ємність. Чекаємо, поки застигне, і ваша окопна свічка готова. Для того, щоб перевірити свої знання, ви можете перейти за QR-кодом та виконати інтерактивну вправу. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. До наступних зустрічей!